Чому от саме коли осінь, іде дощ, холодний оцей період вважається найвищим ризиком для розвитку пневмонії?
Ну, тому що восени і взимку збільшується кількість вірусних інфекцій, переважно це грип, ковідна інфекція, аденовірус, респіраторно-синцитіальний вірус. Все це знижує наш імунітет, знижує захисні механізми організму і сприяє як вірусній інфекції, так і приєднанню бактеріальних інфекцій. Переважно це, звичайно, пневмококова інфекція, що і викликає пневмонію.
Угу.
Саме от прийшла осінь, <laughs>
Зрозуміло.
Так, пора вже.
тепер є чинники цього розладу, так?
Угу. Якщо ми говоримо про запалення легень, ось це завжди ускладнення грипу або ГРВІ, чи це може статися якось раптово, ні з того, ні з чого, і в людини висока температура, і все?
Угу. Угу. Ні, пневмонія може повністю існувати як і окреме захворювання, вона може виникати самостійно внаслідок безпосереднього ураження вірусу або бактерії легеневої тканини. Але також може бути і ускладненням вірусних інфекцій, ГРВІ – це також дуже часта історія, особливо у людей з хронічними захворюваннями або у людей старше 60 років також може самостійно виникати пневмонія. Внаслідок навіть застійної серцевої недостатності це також можливо.
Угу.
Які, власне, симптоми мають насторожити людину, щоб вона зрозуміла, що це не просто застуда, а це, власне, та пневмонія, про яку ми говоримо, як вона проявляється і на що звертати увагу свою потерпілому?
Угу. Ну, угу. Ну, найпоширенішими ознаками є це, звичайно, підвищення температури більше 38 градусів, ну, переважно, коли вона триває уже більше 3 днів. Також це кашель з виділенням мокроти, вона може бути як гнійна, так і ржавого коричневого кольору. Звичайно, це задишка може бути, може бути утруднене дихання, біль у грудях, особливо часто буває в локалізації запального процесу. Біль, він характерно те, що посилюється при вдосі. Також загальні інтоксикаційні синдроми, це може бути нудота, може бути блювота, також супроводжуватись, сплутаність свідомості, втрата навіть
Це не може бути просто тому, що гарячка надто велика.
може бути і внаслідок цього, так.
Але якщо ви кажете, якщо це більше вже 3 днів тримається, так?
Так. Ну, буває досить часто, що пневмонія дуже різко розвивається, за добу можуть симптоми дуже нарости.
Угу.
І людина навіть може потребувати госпіталізації, тому я хочу закликати всіх людей, щоб не займалися самолікуванням, а одразу зверталися хоча б до свого сімейного лікаря з приводу цього.
Угу.
Ну і, звичайно, якщо втрата свідомості, сплутаність свідомості, то одразу потрібно викликати швидку допомогу.
Угу.
Є такий міф, що пневмонія – це лише про височезну температуру. На якій саме температурі може розвиватися також і пневмонія, тому що і підозрюю, що і 37, так, можуть бути під час цієї температури, це може бути також і пневмонією.
Угу. Насправді пневмонія може розвиватися і при 36,6 температурі, тому що є атипові пневмонії, які перебігають майже безсимптомно. Тобто людина може просто ходити декілька місяців, покашлювати, періодично відчувати якийсь дискомфорт у грудях і абсолютно на це не звертати увагу. А потім при діагностиці ми можемо знайти такі збудники, як мікоплазма, легіонела, хламідія. Це самі такі найпоширеніші збудники атипових пневмоній. На щастя, вони лікуються антибіотикотерапією, але це має також призначати лікар. Також у людей з ослабленим імунітетом, тобто це люди там з ВІЛ-статусом, наприклад, у них також організм не реагує так, як у звичайної людини, або у людей після трансплантації, особливо кісткового мозку, також не може бути вираженої температури. Тому тут, якщо є вже якісь ознаки, варто звернутися також до лікаря.
Які, власне, народні методи використовують люди? Думаю, ви як лікарка багато наслухались цікавих.
Так, це моя особиста біль.
Ось, і які найчастіше помилки в цьому всьому?
Угу.
Ну, давайте так, які методи в них є лікування, і що є дійсно все-таки помилкою в тому, що вони роблять і навпаки загострюють ще більше.
Угу. Ну, найпоширеніші методи лікування на даний момент – це інгаляції парами картоплі.
О,
Так, люди ще роблять це.
до сих пір, да.
Так, інгаляції навіть через небулайзер, вони можуть робити ефірні олії, розчин декасану, хоч це медичний препарат, але він не показаний.
Ось там пару крапель вони додають там.
Це додають, так і дихають мінеральними водами, але, на жаль, це все може призвести до хімічного опіку легень, і навіть якщо у вас там пневмонії не було, то вона з'явиться внаслідок опіку і приєднання флори.
Я пам'ятаю, я ніколи інгаляції не робив, я раз був на виїзді на одному проєкті, і мені кажуть, от зроби інгаляцію.
Угу.
Кажу, я в житті не робив. Ну я реально думав, що я там все пропалю в себе, серйозно.
Так.
Ну, тому що там, о, значить, воно там тебе дере, значить, воно впливає, там все, ну, знаєте, там стільки цього масла накапало.
А організм кричить про допомогу.
Так, наш організм розумний, він сам розуміє, що йому потрібно.
То я тобі... Окей, крім інгаляції, що ще буває?
Крім інгаляції, це найрозповсюдженіша помилка людей – це використовувати одразу препарати для виведення мокроти, там муколітики, наприклад, або сиропи від кашлю.
Це відхаркуючі всякі ці, тобто виведення?
Да, відхаркуючі засоби одразу як з'являється кашель. Це дуже розповсюджена помилка, адже причин кашлю дуже безліч, так, і навіть якщо це прояви ГРВІ, може бути причиною, наприклад, синдром постназального затікання, коли нежить стікає по задній стінці глотки і подразнює <clears throat> кашльові рецептори.
Угу.
Також може бути просто гострий ларинготрахеїт, і це також може бути причиною кашлю, тому що люди думають, що потрібно перевести сухий кашель у вологий, але насправді це зовсім так не діє.
Ну так, потім кажуть, якщо вже
Так.
Так, все.
відхаркується, значить ти йдеш на видужування.
Якщо кашель сухий, то мокроти там апріорі ніякої немає у легенях, а за рахунок того, що люди починають це приймати, вони навпаки сприяють утворенню цій мокроті.
На видужування.
У нас в легенях стерильне середовище. Коли ця мокрота утворюється, яка там би не мала ще бути, так, це сприяє також приєднанню флори і може розвиватися пневмонія. Це дуже часті випадки. Кашель, як йому потрібно, він сам пройде всі стадії, і коли вже буде виділення мокроти, навіть тоді не завжди потрібно використовувати ці препарати. Насправді, в більшості випадків кашель проходить самостійно, просто люди не хочуть чекати до 3 тижнів, їм треба за 3 дні і все.
Їм так, знаєте, скучно або нудно хворіти, треба щось робити.
Експрес-лікування, так, вони не можуть змиритися з тим, що достатньо рясного пиття там і збивати температуру. Люди хочуть багато препаратів.
Як так, як щодо, Дарино, щодо цих гірчичників і так далі, як вони сьогодні мають свою дію, не мають?
Ну, це вже давно заборонено, ці методи, так, абсолютно не потрібно цим лікуватися.
А, да? Сьогодні це використовують для того, щоб ноги зігріти, знаєте, часто кажуть, там всі грілочки.
Так, це також приводить як і до місцевого опіку, тому не можна використовувати дані засоби.
Дякую.
Добре, тож справді це біль, напевно, всіх лікарів, коли вони бачать, що такими методами люди лікуються.
Угу.
Ось, а якщо поговорити про те, як правильно лікуватись, ми трішки до цього повернемося, і про те, взагалі, хто сьогодні в зоні ризику саме захворіти на пневмонію? Чи є якісь категорії людей, які от дуже схильні до цього?
Так, за даними CSD і Респіраторного європейського товариства вже давно затверджено, хто в групі ризику – це люди старше 60 років, діти до 5 років, курці, звичайно. Так, люди з хронічними захворюваннями, про які ми вже говорили, це найпоширеніше ХОЗЛ, астма, цукровий діабет, захворювання серцево-судинної системи, ну, серцева недостатність до них відноситься, гіпертонія, люди, які мають якісь онкопроцеси, і люди з ослабленим імунітетом, це знову ж таки ВІЛ-статус, люди, які проходять стероїдну терапію, тому що всі стероїдні препарати, вони мають імуносупресивну дію, тобто знижують імунітет в цілому. Так, ну, в принципі, це основні такі категорії, що входять в групи ризику.
Так, досить багато.
Да.
Наскільки ефективною сьогодні є вакцинація від грипу, пневмококу для такої реальної профілактики запалення легень?
Ну, насправді це досить ефективний метод. Навіть мої пацієнти, вони самі пересвідчуються в цьому, особливо хто в тому році не вакцинувався, то в цьому році всі прибігли на вакцинацію, бо дуже тяжко перенесли грип і, ну, мабуть, в половини, хто до мене звертався, вони приходили вже з пневмонією.
Так.
І це була саме вірусна грипозна пневмонія. Ну, вакцина від грипу, вона допомагає запобігти госпіталізації саме з пневмонією, ну, десь у 60% пацієнтів. Наприклад, пневмококова вакцина – це пневмокок-збудник, який у більшості випадків викликає пневмонію. Він допомагає знизити ризик інвазії пневмококової інфекції і навіть знижує ризик смертності у цих групах ризику, що ми з вами говорили. Ну, в ідеалі, звичайно, робити ці вакцини і ту, і ту. Так, в більшості людей пневмококова вакцина потребує тільки однієї дози на все життя. А от вакцина від грипу, то потрібно щосезону вакцинуватися, тому що вірус грипу кожного року, на жаль, мутує, і щороку виходить оновлена вакцина від грипу. Так.
Дякую.
Справді, це важливо. А як щодо вологості повітря в опалювальний сезон, особливо зараз, коли ось тільки розпочався опалювальний сезон, як це впливає на здоров'я наших легень загалом?
Угу. Ну, насправді це прямий взаємозв'язок з нашими легенями. Оптимальна є вологість приблизно 40-60%. Якщо вологість знижена, це пересушує наші слизові оболонки дихальних шляхів, як верхніх, так і нижніх дихальних шляхів, погіршує роботу війчастого епітелію і, звичайно, сприяє поселенню там як вірусних, так і бактеріальних інфекцій. Для того, щоб не було пересушене повітря, потрібно використовувати зволожувачі повітря. Так, зараз вони в досить такому доступі і є. Потрібно постійно провітрювати приміщення, робити регулярно вологе прибирання, так, і оптимальна температура також у приміщенні, тобто не має бути занадто жарко, занадто тепло, десь приблизно до 22 градусів тепла в приміщенні, щоб зберігалась температура. Тоді це також знижує, навіть коли людина хворіє на ГРВІ, ми надаємо такі рекомендації в заключеннях для пацієнтів.
А скажіть, будь ласка, пневмонія, власне, вона розвивається, власне, восени? І як перехід на зиму? Скоро, крім дощу, буде сніг, холод, також вологість, сирість.
Угу.
А чи воно також прогресує на зиму, переходить, чи оце, власне, восени лише торкається?
Ні, це весь період до весни, приблизно навіть до травня місяця.
Тобто осінь, зима,
Да, на жаль, ця вся температура нестабільна як зовні, так і всередині, теж сприяє тому, що бактерії дуже себе гарно почувають, і віруси, і да, підвищує захворюваність.
всі прохолоді. Яку би ви дали сьогодні головну пораду от українцям, Що ми сьогодні ще можемо зробити, якщо от не захворіли, щоб бути готовим все-таки, а не по факту вже боротися з симптомами захворювання?
Угу. Ну, майбутнє за профілактикою, за профілактичною медициною, так, однозначно це вакцинація і від грипу, і від пневмококової інфекції, також хто в групах ризику, ще ковідна інфекція, ми про неї також не забуваємо, вона існує і дуже гарно поєднується з грипом, може одночасно людина хворіти, так. Звичайно, якби це банально не звучало, це помірна хоча б фізична активність, повноцінне харчування, що входить в повноцінне харчування, є дуже гарний приклад, це гарвардська тарілка харчування. Там дуже гарно розписано всі моменти, як збалансувати цю тарілку, як правильно харчуватися. Ну, правильно нема поняття, є раціональне поняття харчування. Звичайно, хто палить, кинути палити, хто не палить, уникати пасивного куріння. Так, при перших симптомах звертатися до лікаря, не займатися самолікуванням – це основне, тому що дуже часто самолікування призводить до погіршення стану. Ну і якщо вже захворіли, хочу наголосити, з цим бореться вся медична спільнота зараз, не застосовувати антибіотики на віруси, тому що вони на них абсолютно ніяк не діють, але тільки викличуть антибіотикорезистентність.
Угу. Угу. І потім ніяк вже не будуть діяти, і треба бути дуже...
Так, так. Це вже буде трагедія 21 століття, на жаль.
Серйозно?
Да.
Так. До речі, я теж в новинах про це читала, що зараз дуже багатьох вже людей стає ось ця антибіотикорезистентність, так, що вже організм не сприймає звичайні антибіотики, їм треба щось надзвичайно сильне.
Угу. Так. Те, що вже призначають в стаціонарі, і потім просто спектр антибіотиків звужується, і ми не зможемо просто допомогти.
Якщо антибіотик не буде брати, чим тоді лікуватися у
Ну,
Це питання так буде велике.
важких ускладненнях таких, знаєте?
Так.
ось так.
Дякую вам, Дарино, за спілкування і дійсно за те, що ви могли ще раз наголосити якісь моменти.
Дякую.
Ми знали багато чого, я думаю, я не знав для себе. В тому плані, що ніби проживаєш, але забуваєш, що є, друзі, йде також ще одна паралельна війна. Це війна за наше здоров'я, де ми також повинні бути готовими до того, щоб ворог різних вірусів, знаєте, він на нас ніяк не впливав. Тому ми ще раз дякуємо. Дарина Клименко, лікарка-терапевтка, пульмонологиня, була у нашій студії. І, власне, нагадуємо, що розмова з пані Дариною зберігається на YouTube-каналі «Ранку Надії», де ви маєте можливість ще раз переглянути, поширити вашим друзям або навіть тим, хто вже захворів. Друзі, це також буде корисно.